В Україні подорожчали тютюнові вироби. З першого січня акциз на них підвищили на двадцять відсотків. І це тільки початок, бо наступне збільшення ціни в липні. Героїня нашої історії вирішила порахувати, скільки грошей її сім'я витрачає на сигарети. Що вирішила зробити, коли зрозуміла, який же бюджет викурює? На вас чекає справжнє реаліті-шоу.
Хрипить у грудях, уночі душить кашель і щоразу, як піднімається на третій поверх, задихається, а пульс аж зашкалює.
Ой, боже, <laughs> такого еще не было.
Та за свою звичку курити сорокачотирирічна Ольга заплатила не лише здоров'ям. За дев'ять років вона витратила на цигарки майже п'ятдесят тисяч гривень.
У сестры за границей Финляндии там. Желание курить пересилило все. Пошла сама в магазин э, спрашивать, какие у них есть сигареты. И когда я услышала цену шесть девяносто, самая цен, дешевая цена на сигареты, я достала и купила.
Вона погодилась на експеримент головної теми і на два тижні спробує покинути курити. Ми перевіримо, як відмова від нікотину вплине на її здоров'я, та порахуємо, скільки грошей вдасться зекономити усього за чотирнадцять днів. Цигарку до рук Ольга вперше взяла дев'ять років тому. Жінка саме переживала важке розлучення, і тоді здавалося, що тютюн допомагає заспокоїтися і зрозуміти, як жити далі.
Длительное время я была одна, ну и как бы почему бы мне не курить? Я свободная, самостоятельная <laughs> женщина, сама принимаю решения, ну вот напринимала.
Навіть коли вийшла заміж удруге, курити Ольга не припинила. Тим паче, що й новий чоловік теж мав цю звичку. Тож пара щодня викурювала пачку цигарок. Спершу балували себе дорогими – по тридцять дві гривні за пачку. І за рік їхній бюджет зменшився майже на дванадцять тисяч гривень. Далі ціни на цигарки зростали. Покинути згубну звичку ні Ольга, ні чоловік не могли. Тож перейшли на дешевші – по двадцять сім гривень за пачку. Ольга підрахувала, якщо припинить курити сама, заощадить за рік близько п'яти тисяч гривень, а разом із чоловіком майже десять тисяч. За ці гроші можна купити понад дев'яносто кілограмів курячого філе, сплатити вартість опалення двокімнатної квартири за два сезони або на півмісяця орендувати номер на двох у Карпатах.
Ты заходишь в магазин, ага, там килограмм грибов стоит пятьдесят гривен, да? М-м, жалко, ну давай поищем, где подешевле. Ну, ты подходишь, там сигареты уже двадцать семь, например, и больше. Ну, ты достаешь и отдаешь.
На тому, що Ользі час кидати курити, наполягає і її донька Аня, теж донедавна курець із дев'ятирічним стажем.
Заболела очень сильно. У меня был гной в горле, и мне было безумно плохо, высокая температура.
И я просто поняла, что вот этот момент, когда я бросаю курить.
Уже чотири місяці її легені та бронхи вільні від тютюнового диму, а на зекономлені на цигарках три тисячі сімсот гривень дівчина придбала мультиварку і почала правильно харчуватися. Каже, здоров'я і фізичних сил додалося.
Сейчас я даже хожу пешком по эскалатору, потому что я могу это <laughs> делать.
Натомість її мама Ольга навіть зійти на третій поверх, не зупиняючись по кілька разів, не може.
Если я иду с сумками, вот здесь я уже очень сильно задыхаюсь, и к двери я уже подхожу, и уже все.
Її самостійні спроби відмовитися від тютюну не були успішними, тому жінка погодилася на експеримент головної теми і спробує не курити рівно два тижні. Аби зрозуміти, як це вплине на її здоров'я, перед початком такого непростого для неї випробування жінка йде на медичне обстеження. Ольга здає аналіз крові на лейкоцити, їх у курців менше за норму, та на еритроцити, їх зазвичай більше. Але вже за два тижні без нікотину показники крові мають змінитися. Далі за списком зважування. Існує думка, що колишній курець набирає вагу, бо починає більше їсти. Тож чи утримається вага Ольги на п'ятдесяти семи кілограмах через чотирнадцять днів, побачимо. А просто зараз жінка робить кардіограму та вимірює об'єм легень.
Вдох в рот. Спокойный полный выдох, не вынимая. Спокойный полный вдох.
А потім вона вдихає бронхорозширювальний препарат, і вже за кілька хвилин стає зрозуміло, наскільки через куріння знизилася функція її дихальної системи.
После вдыхания препарата на восемнадцать процентов на мелких бронхах усили-, увеличилась скорость прохождения воздуха, на средних на тридцать один процент и на крупных двадцать три процента. Имеет место все-таки нарушение функции дыхания. Ваша, м, идея прекращения великолепна.
Через два тижні життя без тютюну Ольга ще раз здасть усі ці аналізи та пройде обстеження. І ми порівняємо, як змінилися її показники та чи змінились взагалі. Бо, може, усі ці запевнення про шкідливість куріння перебільшені? Ми ж часто чуємо, що від раку легень помирають ті, хто ніколи не курив, а цироз печінки буває і в тих, хто зовсім не вживає спиртного. А жінка тим часом викурює свою останню цигарку.
Я знаю, что я буду нервничать, я уже даже знаю это.
Ольга сподівається, що вже зовсім скоро почуватиметься краще, адже відколи цигарки подорожчали і вона перейшла на дешевші, її самопочуття значно погіршилося. У неї постійно дере в горлі, почастішали випадки застуди, а кашель не припиняється ні вдень, ні вночі. Цікаво, чому так? Можливо, у дорожчих цигарках менше небезпечних речовин, ніж у бюджетних? Ми проведемо експертизу в лабораторії і розповімо, чим відрізняються тютюнові вироби різної вартості та чи відрізняються взагалі. Дочекайтеся, щоб дізнатися, чи витримає Ольга, яка курила що дві години, два тижні без нікотину.
Я осталась дома одна. Я начала искать сигареты.
Зовсім скоро ви побачите, що станеться з організмом жінки за два тижні після відмови від цигарок та як змінюватимуться самопочуття, вага і настрій Ольги.
Скільки коштуватимуть цигарки до кінця цього року, знає наш перший гість Юрій Чижмарь. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Юрій Чижмарь, народний депутат України, співавтор законопроекту щодо нормування обігу електронних цигарок, стверджує, багато українців курять, і позбутися цієї залежності шляхом підвищення цін не можна. Ми маємо шукати інших способів поповнювати бюджет, а не тиснути на курців вартістю цигарок.
Чи куритимуть українці менше, якщо сигарети коштуватимуть дорожче? Про це поговоримо з Лілією Олефір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Лілія Олефір, виконавчий директор громадського об'єднання «Життя», переконана, цигарки мають бути дорогими і ціни на них мають зростати щорічно. Тютюнові вироби треба зробити недоступними за вартістю для більшості українців, особливо для молоді та підлітків, бо ця звичка вбиває.
Отже, палити дедалі стає дорожче. Подорожчання тютюнових виробів в Україні – це вимога угоди асоціації з Є С. Тож, кому від того зиск?
В основному це пов'язано з тою контрабандою, яка роками відбувається в країни Є С з України. І вони вважають, що якщо підвищиться ціна на цигарки в Україні, то однозначно, що невигідно буде перевозити їх через кордон, сплачувати різні корупційні платежі. І таким чином контрабанда припиниться. Це вимога Є С, це тільки вони захищають власний ринок. Ніякого відношення до здоров'я українців це не має.
Лілію, на вашу думку, як підвищення цін на цигарки впливає на кількість курців?
Ми знаємо, що з дві тисячі десятого року у порівнянні з дві тисячі сімнадцятим роком поширеність щоденного тютюнокуріння в Україні серед дорослих віком від п'ятнадцяти років у нас зменшилася на двадцять відсотків. Уявіть собі, це колосальні показники, це дуже хороший результат.
Зрозуміло. А зараз дізнаємось думку наших глядачів. Яка мінімальна ціна на цигарки змусить більшість українців відмовитись від куріння? Ми проводимо опитування на нашому сайті. Заходьте, обирайте свій варіант відповіді, підсумки у фіналі програми.